Вітаю у проєкті «Кава-брейк», де ми разом із запрошеними експертами будемо публічно оговорювати шляхи розвитку Запорізького регіону, українського та світового суспільства у воєнні часи та повоєнний час. І сьогодні до нашої студії завітала гостя, голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє», керівниця проєкту «Розширення можливостей жіночого бізнесу в Україні» Тамара Огородова. Вітаю вас, пані Тамара.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити. На жаль, у такий складний воєнний час. Ми дуже часто зустрічаємося, дуже часто балакаємо з вами на такі важливі теми, так, на теми розвитку нашого бізнесу, тему розвитку нашого взагалі регіону. Ось сьогодні ми будемо говорити про жіноче підприємництво. На жаль, у ці складні часи жінки займають таку дуже велику нішу, на них випала дуже велика роль. Вони є таким надійним, маємо бути ми всі жінки, таким надійним тилом для наших захисників, для наших найкращих чоловіків, які зараз воюють. І ось скажіть, будь ласка, як на сьогодні розвивається у цей напрямок жіночого бізнесу, жіночого підприємництва в Україні? Які на жінок випали, можливо, обов'язки, можливо, тягарі? Ось як це все розвивається на сьогодні?
Ви знаєте, на жаль, вплинула війна на економічне становище жінок дуже і дуже негативно. По-перше, якщо ми подивимось на ситуацію, коли жінка повинна знаходитись вдома з дітьми, тому що якщо дитина школяр, то вони навчаються онлайн, і за дитиною треба доглядати вдома.
Так.
Якщо дитина ходить в дитячий садочок, то теж на сьогоднішній день дитячі садочки майже всі не працювали. І всі ці місяці жінка була закрита в рамках своєї сім'ї, тому що навіть якщо вона могла і працювати, то це онлайн, і це тоді, коли вона вже вирішила всі проблеми стосовно дітей, і потім вона могла сідати і вечором щось робити.
Так.
І ми розуміємо, що втратили роботу і чоловіки, і жінки. І 60% сьогодні людей, які втратили роботу внаслідок військових дій. Але коли наступають військові часи, закриваються підприємства, жінки теж потрапляють під оці скорочення. Що робити? Залишатись вдома і постійно щось, скажімо так, робити вдома і чекати, що чоловік якось буде заробляти, чи все ж таки самі треба трошечки подумати. І ви знаєте, я маю такий досвід дуже цікавий, що коли жінки йдуть в декретну відпустку, але активні, енергійні такі жінки, навіть якщо вони працювали на якійсь роботі, мали постійну зайнятість і так далі, але вони починали щось робити руками. І оцей хендмейд, Це ручна ота робота, вона останній час була дуже затребувана. І через інтернет-мережі, ви знаєте, такі жінки намагалися продавати і отримували досить, скажімо, такий значний дохід для сім'ї.
Дохід гарний.
І деякі з них потім починали думати про те, щоб відкрити свою справу. І от зараз під час війни, коли людина сьогодні в такій тривозі, коли ми розуміємо, що знайти робоче місце не завжди є можливість, а невідомо, чи відкриється підприємство наше, чи не відкриється, дуже важливо думати про самозайнятість і думати про те, а що я можу зробити. Можливо, в мене якась кваліфікація, якісь навички, які б допомогли мені сьогодні заробити якісь кошти, вижити і в той же час бути залученій в сім'ї. Але якщо ми подивимось, то можливості у жінок є. І можна подумати про відкриття своєї справи. Хоча б спочатку, хоча б самозайнятість.
Так. І завдяки цьому ваш фонд «Єдність за майбутнє» так вже втретє пропонує програму розширення можливостей для жінок, так, жіночого підприємництва. Ось розкажіть, будь ласка, про цю програму, що ви робили. І вже втретє, навіть зараз, під час війни, ви впроваджуєте цю програму.
Дякую. Ви знаєте, це дуже цікава програма, і ми були дуже горді за той проєкт, який ми реалізували.
Угу.
У нас був проєкт перед війною, коли жінки, які хотіли створити свій бізнес, вони приймали участь у навчанні. Це була така серія таких семінарів, які проводила естонська організація «Гараж 48», бо цей проєкт ми реалізували разом у три організації.
Угу. Угу.
Це Естонська рада у справах біженців, це естонська організація «Гараж 48» і Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє». І ці програми, вони були розподілені на декілька часток. І ота частка навчання жінок, які хочуть створити свій бізнес, цей семінари, цей план навчання складалась організацією «Гараж 48». Дуже вдячна нашим партнерам і Кадрі Койвік, яка приїжджала до нас в Запоріжжя, і перший проєкт, перший саме проєкт, який ми починали, це було тут в Запоріжжі, коли 70 жінок з Донецької, Луганської і Запорізької області зібрались, і коли вони тут навчались робити манікюр, надавати парикмахерські, так, взагалі нові професії, парикмахерські послуги, і вчились створити свій бізнес по пошиттю якихось предметів, одяг, текстиль, ще щось там.
Опановували нові професії, так? Взагалі нові професії. Угу.
І ви знаєте, це було дуже цікаво. Вони були такі натхненні, і завдяки цій програмі ми вперше обрали тоді 5 команд, які отримали фінансування до 85 тисяч гривень. Кожна команда. Вони вибрали те обладнання, яке їм потрібно було, було сплачено за те обладнання, їм передано, і вони почали працювати.
Угу.
Але почався ковід, і були дуже великі проблеми з тим, що команди були великі, хтось хотів щось інше зробити, хтось хотів розвивати в якомусь іншому там напрямку і так далі. Були, по-перше, і якісь такі нестиковочки, але завдяки психологам, які працювали з командами, бо у нас було не тільки надання обладнання, а було 6 місяців, це був супровід цих команд, в якому приймали участь фахівці, які навчали і навчали, як розробити рекламу, як презентувати себе в соціальних мережах.
Угу. Ух ти, чудово. Угу. Це класно, так.
Вони навчали жінок, яким чином визначити своїх потенціальних клієнтів, як з ними розмовляти, як залучати їх і так далі.
Круто.
Це було дуже і дуже цікавий менторський супровід, який давав їм можливість згуртуватись в команді.
Так. Угу.
І з ними якраз в зв'язку з ковідом працював психолог. І ви знаєте, ці команди вже коли ми завершували проєкт, вони зареєструвалися як фізичні особи-підприємці, і ми розуміли, що вони вже сьогодні мають дохід, який буде дозволяти їм самостійно працювати і мати досить таку стабільну підтримку для своєї сім'ї.
Угу. Самостійно працювати, так.
А потім наступний проєкт, він уже збільшився, і ми обирали не 5 команд, а 20 команд, які могли отримати таку підтримку від до 85 тисяч.
Угу. Угу.
І це були вже 5 областей. Це була Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська і Дніпропетровська. І цей проєкт дуже отримав таку велику зацікавленість від жінок. У нас зареєструвалось більше 600 осіб на цей проєкт, потім більше 200 команд, які створились протягом цього періоду, написали свої заявки і подали.
Угу.
Ми відібрали на першому етапі 60 заявок, потім із 60 ми обрали 20 заявок. І коли ми подивились, що те обладнання, яке потрібно було придбати для команди, воно коштувало не 85 тисяч, а 60, 70, 50.
Угу.
І таким чином у нас ще 4 команди доєднались завдяки тому, що така політика така була в проєкті, і зекономлені кошти якраз і пішли на те, щоб підтримати ще 4 команди.
Перерахунки. Ще одне, так.
24 команди почали працювати. По-перше, ми дали їм можливість обрати собі менторів з технології того процесу, товару чи послуги, і ментора з розвитку бізнесу, реклами і так далі.
Угу. Клас.
І крім того, у нас була знову ж психологічна підтримка, якщо виникали якісь проблеми там, або хвороби, або якісь ще, скажімо, інші ситуації в командах.
Угу.
І ці команди протягом 6 місяців вони збільшили свій доход не просто там на 30-40%, а в 2-3 рази деякі команди.
Угу. Клас.
У нас в грудні місяці ці команди були самостійними, вони всі зареєструвалися як фізичні особи-підприємці. Це ті люди, які в травні місяці проходили семінари, тренінги, вони ще не думали, що вони тільки подавали заявки, вони ще не думали, що вони зможуть це зробити, що вони зможуть стати такими бізнесменами. Вони намагались стати, зробити свої бізнеси, вони намагались, але вони були настільки цілеспрямовані, вони отримували настільки дружню і настільки гарно організовану підтримку.
Угу. Підтримку.
Кожного місяця вони збирались, це було таке робоче засідання, на якому розглядали і ментори говорили, які досягнення у команди цього місяцю, як вони вийшли на фінансові показники їх бізнес-плану, чи не вийшли, якщо не вийшли, то чому, що рекомендують на наступний місяць. Команди теж аналізували і розказували про свої досягнення, вони ділилися своїм досвідом. І так всі 24 команди.
Так.
Ми провели останню таку зустріч з нашими командами, це близько 100 жінок, бо це були сімейні бізнеси.
Угу.
І 5 команд було тих, які в Запорізькій області працювали, бо Запорізька область теж була ж представлена. І після того, як ми провели останню нашу зустріч, це було на початку лютого, ми побажали їм успіхів і сказали, що ми ще через півроку ми обов'язково зустрінемось з ними.
Угу.
І тут почалась війна.
Війна. Так.
І це якраз те випробування, через яке проходили ці жінки. І ви знаєте, вони дуже достойно пройшли ці випробування. Багато з них вимушені були покинути і поїхати, бо там йдуть військові дії або територія окупована.
Так.
Багато з них вивезли обладнання. Вони вивезли обладнання, встигли для того, щоб розпочати свій бізнес.
Встигли, так.
Хтось не зміг вивезти, бо досить, скажімо таке, було габаритне, досить велике обладнання, вони не змогли, але вони сумують до цих пір і вони думають про те, якщо це не окуповане, а там, де йдуть бої, вони як все ж таки можна все це обладнання вивезти.
Як відновити? Угу.
Вони настільки здружились, вони один до одного телефонували, і декілька команд, як коли почалась ота така дуже жорстка військова операція по Волновасі, і там одна з наших жінок, яка створила свій бізнес і працювала в Волновасі, а вона приїхала з Донецьку, вона повинна була, вона десь тиждень майже в погребі вони сиділи, вони без світла, без води, без тепла, без нічого.
Угу.
І коли вона виїхала, її прихистила одна з наших колежанок і сказала: приїжджай, вони зустрілись, вона приїхала, вона їй надала притулок, вони, ви знаєте, вона допомогла не тільки їй, а й тим людям, які виїхали з Волновахи.
Угу. Чудово.
А потім, коли вже бої почали наближатись до цього села, вони виїхали, і зараз вони знаходяться в Софіївці. Вони виїхали ще до одної своєї колежанки, яка з Дніпропетровської області теж брала участь у нашому проєкті.
Разом. Угу.
І це якраз показує, наскільки вони змогли не тільки цілеспрямовано налагодити свій бізнес, але й наскільки вони були подружньо настроєні один до одного, налаштовані на таку, знаєте, співпрацю.
Так. Угу.
І це якраз нам показало, що цей напрямок – це дуже результативна на сьогоднішній день робота, і що її треба починати, бо сьогодні дуже багато таких жінок, які стають внутрішньо переміщеними особами.
Також. Так.
Бо цей проєкт був якраз Направлений на те, щоб дати змогу адаптуватись і зробити свій бізнес для тих жінок, які переїхали з Донецької і Луганської області під час конфлікту у 2014 році.
Угу. Як наразі можна потрапити до вашої програми, якщо вона актуальна? Актуальна?
Вона дуже актуальна, і на сьогоднішній день у нас є інформація на сайті
Угу.
Єдність фонд, можна подивитись, і є платформа, на якій можна зареєструватись і отримати, і бути присутнім на цих семінарах.
Угу.
Бо ви знаєте, коли ми проговорювали і проводили такий моніторинг з командами, вони всі сказали, що дуже велику роль зіграли ті семінари, які вони прослухали.
Звичайно. Без навчання неможливо зробити основу, так.
Так. Так. І крім того, вони сказали, що менторський супровід – це просто супер, супер така винахідка, тому що, отримавши обладнання, ти не знаєш, що з ними робити.
Звичайно, підтримка. Так.
А тут тобі роз'яснюють, тобі показують, які технологічні процеси, які там пришвидшують якесь виготовлення чогось, або більш якісно його робити, як робити рекламу. І багато з них, вони говорять про те, що якщо б вони тільки отримали обладнання, то вони не змогли б досягнути такого успіху, якого вони досягли, враховуючи оті менторські сесії, ото 6 місяців цього супровіду, який вони мали.
Угу.
І це була така дуже, дуже гарна, така, знаєте, дуже своєчасна підтримка. І результати, безумовно, нас вразили, коли ми починали економічні показники вже аналізувати.
Угу.
Кожен місяць ми бачили, що йде збільшення, збільшення, починаючи жовтень, листопад, грудень, там вже були бізнеси у всіх майже. Ми бачили, що вони вже виходять і вони реєструються як фізичні особи-підприємці, бо вони хотіли, щоб вони відкрито працювали, щоб вони давали рекламу, вони розуміли, що це збільшить їх доходи.
Угу.
І ті податки, які вони будуть платити, це вже перевищує набагато. Бо на самому початку ми це розуміємо. І я завжди, коли виступаю на якихось таких великих конференціях, я завжди кажу, що Україні бракує закону про самозайнятість. У нас дуже багато людей, які самозайняті, які щось вирощують на своїх городах і продають.
Угу. Угу.
Але вони вони соціально не захищені, в них немає трудового стажу, вони на сьогоднішній день не мають ніяких соціальних пакетів і так далі.
Не захищені. Так.
Але і вони знаходяться в тіні. От кажуть, тіньовий бізнес, але вони в тіні.
Так. А що робити? Так.
Так, бо в них невеличкі доходи. Якщо людина продає і щось отримує там 2-3 тисячі в місяць, вона себе якось прогодує навіть на ці кошти, але вона вже не в змозі заплатити ці податки, які на сьогоднішній день повинен платити ФОП.
І тому треба визначити законом, що таке самозайнятість, і дати можливість людині зареєструватись.
Якісь пільгові податки, можливо, на першу чергу, так мають бути потім.
Так, зареєструватись і якийсь термін, щоб оце було як самозайнятість, якщо не вище якогось доходу.
Так.
Бо людина, яка на сьогоднішній день налаштована розвивати і створювати свій бізнес, вона буде працювати і за 3, і за 4 тисячі, які вона собі отримує. Але та людина, яка пропрацювала рік, два, потім думає, ну що ж я отут працюю, оце такі невеличкі доходи, та краще я піду на якусь там роботу і буду мінімальну заробітну плату отримувати стабільно, і все, і не буду тут мучитися.
Стабільно отримувати, так, так.
І таким чином ми відвертаємо від розвитку бізнесменів, бізнесу жіночого, тому що жінки втомлюються від того процесу, коли в тіні працюєш і не можеш рекламу дати, не можеш якось показати.
І не розумієш, як це так, і не знаєш, за що.
Да, так.
А ось скажіть, будь ласка, що найбільше вразило наших закордонних менторів, коли вони спілкувалися з нашими жінками?
Ви знаєте, вони, коли спілкувались, вони сказали, що жінки дуже цілеспрямовані. Їх вражало те, що жінки цілеспрямовані, що багато талантів і багато було різних видів бізнесу. У нас були три команди, які займались розвитком дітей.
Угу.
Це були проекти, які були направлені на розвиток дітей. І це робила одна з вчительок англійської мови. Вона давала такі приватні уроки, але вона подивилася, що якщо буде приміщення, якщо не тільки англійська мова буде, якщо буде логопед і так далі.
Угу. Можливо, розширити, так, так.
Вона прописала дуже гарну концепцію.
Угу.
Вона все це пропрацювала. В Дружківці вона зняла приміщення, вона зробила ремонт, частку вклала своїх грошей, частку ми дали їй від проєкту. Вона був дуже-дуже центр такий хороший. Я зараз, знаєте, з болем отаким чую про те, як обстрілюють Дружковку.
Так.
Вона ще там, вона залишилась, вона не виїхала. Але, ви знаєте, з Краматорську виїхали, з Слов'янську виїхали жінки наші, які там мали бізнес, Шульгінка.
Угу.
У нас там був магазин, і ми дуже були вражені, коли отримали від... У нас така була прикличка команд, є така група, і коли ми почули про те, що тільки зайшли, зразу ж пограбували цей магазинчик.
Угу.
Ви знаєте, були сільськогосподарчі такі невеличкі підприємства, сімейні. І я була дуже вражена, коли ми з одною з жінок розмовляли, вона не знала, чи подаватись, чи не подаватись на цей проєкт.
Угу.
Коли ми з нею почали розмовляти, я спитала її, скажіть, будь ласка, ось ви продаєте свою городнину, скільки у вас соток? Вона каже, 40 соток. Ми з нею порахували, що цих 40 соток вона отримує кожен рік десь 40 тисяч гривень.
Кожна, ну, 40 тисяч гривень.
Угу.
Якщо ми подивилися, я кажу, ви бачите, ви отримуєте десь близько 3600, там 3700, 3700 щомісяця.
Щомісяця. Угу.
Але ви кошти ці отримуєте там, починаючи з червня місяця по жовтень місяць. І ці кошти надають можливість вам пережити зиму, а потім ви починаєте знову працювати. Це ж бізнес. Це ж бізнес. Просто ви не задумувались над цим.
Про цю модель, так.
Ви так, я кажу, але вам треба це розписати як бізнес. Вона каже, я не знаю, як порахувати. Я говорю, давайте ми разом сядемо з вами, порахуємо, подивимось, які показники у вас, в якому місяці, як ми зробимо бізнес-план, яка ціна була, як ви продавали, яка ціна може бути на наступний рік і все.
Угу.
Ви знаєте, ми зробили такий бізнес-план, вони отримали невеличкий трактор. Після цього вона сказала, ми думаємо про те, як орендувати ще землю, ми думаємо про теплиці, бо нам треба вже і зимою щось, взимку щось вирощувати. І чоловік тут на своєму тракторі, він уже зробив там, допоміг сусідам і все, і ми заробили кошти. Вона сказала, ви знаєте, я навіть не знала, вони зареєструвались, тому що, отримуючи таку 80 тисяч таке обладнання, і його треба було реєструвати, бо все ж таки це як авто реєструється.
Чудово.
І ви знаєте, я завжди, коли мені казали, ну які були у вас такі ось досягнення, я кажу, я б сказала, от два таких моменти.
Угу.
Це перше, це жінка, яка оцю вирощувала городину 45 років, що в неї було. А так вона зареєструвалась як бізнесмен, як фізична особа-підприємець, і вона почала вже думати про розвиток бізнесу.
Чудово.
І це, я вважаю, була досить така одна з найбільш ефективних таких бізнесів. І в нашому Мелітополі теж одна із молодих жінок, які приїхали з Донецьку, вона просто шила, вона вміла шити, вона шила своїй дитині, потім почала шити вдома, да, в неї була там декретна відпустка, вона починала там шити своїм сусідам, ще комусь, а потім хтось із якихось невеличких магазинчиків сказав, поший там брючки для хлопчиків, і вона їх пошила, передала, вони їх продали і так далі.
Угу. Вдома так сиділа на замовлення. Угу. Угу. Чудово.
І оце вона почала розвивати свій бізнес. А потім, коли вона отримала від нас обладнання, вона вже до неї прийшла в її команду ще одна дівчина. І ви знаєте, те, що вони шили, це і для одяг для тваринок. І це було настільки цікаво, в неї був такий цікавий ролик, і вона пішла працювати, а в вихідні дні і ввечері вона шила. Але потім, коли вона подивилась, що вона по шивам заробляє більше, ніж вона заробляє на роботі, вона звільнилась і вона почала розвивати своє підприємство.
Угу. Стабільній роботі, так.
І зараз я з великою болью, з болем отаким великим, знаєте, таке відчуття, що от перервалось щось у цих людей.
Так.
І тим більше, що вони вже один раз виїжджали. І оце вони вже були, знаєте, так кажуть, на взльоті.
Угу.
І знову отака ситуація.
І що мене сьогодні підтримує, так те, що вони починають це робити, виїхавши. Вони починають потихесеньку чим займатися. І вони не йдуть, не шукають робоче місце. Вони намагаються зробити своє робоче місце в тій громаді, до якої вони приїхали, в якій вони сьогодні проживають. І тому ось цей проєкт, якщо людина може пройти навчання, потім прийняти участь у конкурсі проєктів.
Так.
Там треба буде прописати, допоможуть ці тренери, допоможуть прописати цей проєкт, будуть консультації по бізнес-плану і так далі.
Так.
Потім буде конкурс, і потім 31 команда. Там є і жінки, які хочуть створити свій особистий бізнес, і ті, які в команді хочуть працювати, і ті, хто вже зареєстрував бізнес, але б хотіли розвинути його, покращити, вони всі зможуть отримати підтримку.
Покращити, так.
Але буде визначена 31 команда, 6 команд, ті, які будуть розвивати бізнес, вони отримають до 150 тисяч гривень на розвиток свого бізнесу.
Клас.
Ті, хто будуть створювати команду і працювати, чи то сімейна бізнес там, чи то, скажімо так, команда, яка буде з фахівців створена, де не менше 3 осіб будуть, вони отримують 85 тисяч до 85 тисяч на придбання обладнання. І жінки, які хочуть створити свій особистий бізнес, і жінка хоче одна працювати, от такою самозайнятостю від 20 до 30 тисяч вони теж зможуть отримати таку підтримку. Але це конкурс, і треба буде в цьому.
Звичайно, конкуренція, як всюди.
Да, і треба буде в цьому конкурсі прийняти участь, але є можливості. І це якраз проєкт, який ми знову реалізуємо з Естонською радою у справах біженців.
Звичайно.
І я дуже вдячна нашим естонським партнерам, що вони навіть під час війни вони розуміють, що економіка повинна працювати.
Так.
Якщо буде працювати економіка, держава буде більш наповнюватись і бюджет, і у держави будуть більш сил вистояти перед тою навалою, яка сьогодні у нас є.
Наповнюватися, так. Так.
І тому ми намагаємось все ж таки допомогти жінкам знайти себе, знайти своє місце.
Звичайно. Тож я переконана, що наші жінки незламні, любі жінки. Ви навіть не розумієте, якою потужною, міцною силою ми володіємо. Не потрібно боятися. Завдяки ось такій підтримці, так, міжнародній, завдяки таким фондам «Єдність за майбутнє», завдяки ось таким програмам ми можемо впевнено крокувати вперед. І перемога за нами. І ми будемо успішними, вільними і процвітаючими. Дякую вам.
Я теж дякую вам, велике дякую. І наостанок я б хотіла сказати, шановні запоріжанки, ми запрошуємо вас до нашого проєкту, бо Запорізька область сьогодні входить до тих областей, які можуть приймати участь в цих проєктах, як ті жінки, які евакуювались, переїхали і зараз живуть у нас, так і ті наші запоріжанки, які сьогодні живуть в Запоріжжі. Я дуже вдячна Телеканалу "АЛЕКС" за запрошення, що я можу розказати про оці наші проекти тут в ефірі. Я бажаю нам всім миру, добра і, шановні жінки, беріть участь, заходьте на наші сайти, знайомтесь з нашими проектами, і ми обов'язково переможемо. І вперед до перемоги.
Хочу нагадати, що до нашої студії завітала голова правління Запорізького благодійного фонду "Єдність за майбутнє" Тамара Огородова. Дякую вам, пані Тамара.